От здавалось, діодний лазер, і всі вони, е, здається, однаковими. Але ні, ви не уявляєте, наскільки різні вони є. Що бачить на екрані свого лазеру майстер? Які е, величини він повинен налаштувати? Це потужність, е, довжина імпульсу в мілісекундах та частота у герцах. На кожному апараті ці величини різняться просто, тобто, якщо ми, наприклад, обираємо потужність двадцять джоулей, то на іншому апараті може стояти цифра шістдесят джоулей. Це просто неймовірно, і як з цим працювати майстер може просто не розуміти. І всі ці величини, вони одна від одної залежать. І як так зробити, щоб, щоб обрати правильне поєднання всіх цих трьох величин? Ми можемо вам підказати те, як ми налаштовуємо апарат. І якщо ці величини будуть різнитися із вашими налаштуваннями, то нічого абсолютно страшного, тому що протоколи лазерної епіляції можуть бути абсолютно різні. Ми маємо власний протокол. Ми в своєму курсі розповідаємо свою філософію, свій погляд на те, як треба робити процедури, щоб вони були ефективними. І ми цьому вчимо майбутніх майстрів або дівчат, які приходять до нас на підвищення кваліфікації. Можете не хвилюватися, якщо у вас інший апарат, не той, на якому ми вас вчимо. Вирішуйте, чи йдете ви з нами, чи будете ви прислухатися до наших порад, щоб працювати ефективно на задоволення собі та своїм клієнтам.